Цей був період дуже, дуже такий для нас м- змінюючий. Ми, перш за все, полюбили не лише усю Україну, а своє місто. Ви справді, ви нам подарували, ви нам відкрили очі на це. Е, дуже було приємно з кожним спілкуватися. Кожна окрема людина залишила якийсь свій шлях в нашій душі. Справді, ви, ви дуже, дуже чарівні, дуже душевні ребята. <laughs> Справді, це було дуже круто. Під облачком явір похилений, сидить на нім пташок примилений. Слухай, мила, як той пташок співа, вже з любові ніч добра не бива, вже з любові, вже з любові ніч добра не бива. Мила моя, ти покусо єдна, любив я тя і не рік, і не два, сили дала зілляся напити, не мож, мила, ніяк без тя жити, не мож, мила, не мож, мила, ніяк без тя жити. Під облачком явір похилений, посмотр, мила, як той вітер виє, може, вирве його з коріннями. Мила моя, що та буде з нами? Мила моя, мила моя, що та буде з нами?
И, ну, вообще для Краматорска раньше бахкать это нормально, чё-то бахкает, класс, вертолеты там нормально. Вот. И мы сидим, бахкает, там мы нормально сидим, уже ближе, ближе, ближе. Но дело в том, что мы понимаем, что уже бомбят, папа начинает кричать: «Живо в подвал». У меня как-то реакция сразу сработала, я залетела туда, я себе спину содрала. А Кристина такая стоит, такая окно, подходит к окну, к окну вообще подходить нельзя.
А ви з Христю тільки двоє в одному підвалі, так?
Не, с моими родителями.
Ем, ще малий дворічний хлопчик, два роки ж йому, три рік.
Три, три.
Ось. Ужасно было, когда он сидит просто такой: «Ой, все бомбят, да, м, война, — говорит, — война». Наступний день я сиджу з ним, е, що там, м, як справи, ля-ля-ля, там граю з ним, він такий, а вертолет пролетает, і він такий: «Ох, вертолет», такой вздыхает, «опять бомбить, да, опять подвал, да».
Трех где-то, трех-двух ночи мы вылезли на улицу, и, честно, это был такой шок. Мы просто смотрим, а все, все, все разрушено. Такие, о боже.
Но потом мы опять залезли в подвал.
Папа, как... Мы еще заходим в интернет, ну там лайф ловил. Мы заходим, а там пишут, мол, это, э, ну, так и так, я видел, сейчас еще будут стрелять, короче, мы не знаем, что делать.
Да, честно, мы после этого говорили, вот если человек спросит, какие самые такие потрясения, какие-то душевные переживания вы пережили, я говорю, мы обязательно расскажем за эту ночь. У меня еще как раз у родителей была годовщина свадьбы. У них был еще как раз такое число, десять лет.
Я знаю, що наших, ну як знайомих, через ем, вулицю, там і хати горіли, просто ти виходиш, в мене подружка теж була на Ілліча, вона каже, виходила, уся там Ясногірка чи Красногірка, що там у нас?
Ну. Красногірка. Ясногірка не тут.
Красногірка горіла, просто вся палала, там дуже багато домов горіло, дуже-дуже.
Казали, двадцять вісім хат горіло.
Але якось після цього матеріальні цінності зовсім відійшли. Ми просто взяли свої там якісь е, шмотки. Ось, я взяла скейт, бо це для мене важливо. Ось. Е, і ми поїхали.
Про те, що як ви реагували на це все.
Сидели, честно молились. Мы в ту ночь очень <laughs> поверили в Бога.